Малята, сьогодні до нас завітав котик із казки «Котик і півник», але він дуже схвильований. Лисичка забрала півника. Що вже котик не робив, нічого не допомагає. Але лисичка своє промовляє. Котику сіренький, котик волохатий, якщо хочеш півника забрати, ти завдання ці зроби, ну а потім вже бери. Та й виставила кошик з фруктами. А яблучка з грушками не прості, а з завданнями. Треба рахувати вміло, швидко, правильно і сміло. Малята, порахуйте яблука і груші і скажіть, чого більше, а чого менше і наскільки. Так, правильно, яблук сім, а груш вісім. Груш на одну більше. А що треба зробити, щоб їх було порівну? Так, можна додати одне яблуко, і їх стало порівну, по вісім. А ще можна забрати одну грушу. Скільки стало груш? Так, сім. А яблук? Також сім. Отже, їх порівну. А ось і наступне завдання приготувала лисичка. Слід зібрати намистинки і розставити цифри від одного до десяти. Давайте себе перевіримо. Лисичка любить їсти рибку, але ця рибка не проста, а математична. Слід розв'язати приклади. Так, правильно, два додати два дорівнює чотири. два додати один буде три. один додати три буде чотири. Ой, подивіться, ось лисичка приготувала для нас іще одне завдання. Воно пливе на хмаринках. Гляньте уважно на хмаринку під номером один. Яка геометрична фігура зайва і чому? Так, овал, тому що у нього немає кутів. А на хмаринки під номером два скажіть, яка фігура зайва?
Так, прямокутник. А чому? Тому що він зеленого кольору, а всі інші жовті. А на хмаринці під номером три яка фігура зайва? Так, правильно, ромб, тому що у нього є кути, а у інших немає. Малята, лисичка прислала нам свій портрет і запитує, які геометричні фігури використав художник і скільки. Давайте уважно порахуємо фігури. Скільки овалів? Так, п'ять. Скільки трикутників? Правильно, три. А ромбів? Один. Скільки кругів? П'ять. Молодці! Дуже впоралися добре із завданням. Лисичка нам прислала фото знімку із лісу і запропонувала скласти задачу та записати її. Давайте подумаємо, завдання дуже складне. На дереві сиділо три сороки. До них прилетіло іще дві. Скільки всього разом сорок? А запишемо ось так. Три додати два дорівнює п'ять. А ось і наступний знімок. Їжак назбирав у лісі сім яблук. Два загубив. Скільки яблук залишилося у їжака? А запишемо задачу ось так. Сім відняти два дорівнює п'ять. Малята, ось лисичка і повернула нашого півника. Друзі дуже вдячні вам, малята, за допомогу.